Ти коли-небудь замислювався, чи сплять риби? Вони ж не мають повік, щоб закривати очі. Насправді риби сплять, але зовсім не так, як ми звикли уявляти. Коли риба спить, її тіло залишається нерухомим, а мозок переходить у стан відпочинку, але повністю не вимикається. Деякі риби, як от хірургові риби чи групери, ховаються серед рифів, щоб подрімати у безпеці. А ось акули та деякі інші риби не можуть зупинятися. Їм потрібно постійно рухатись, щоб дихати. Вони відпочивають на ходу, вимикаючи частину мозку. Як же зрозуміти, що риба спить? По-перше, вона стає менш активною, іноді трохи змінює колір і може навіть зависати у воді. Отже, риби теж потребують відпочинку, хоч і сплять з відкритими очима, але без ліжка і подушки. А ти знав про це? Напиши в коментарях.